Коли в ваш дім приходять окупанти зі зброєю, погрожують, щось випитують,
Вони зайшли додому, вони повністю знічтожили все вдома, вони ці скидали ці телевізори зі стін, вони їх топтали, вони їх розбивали. Не тому, що це комусь заважало, а тому, що це їх бесіло від того, що в них такого немає.
чи не було у вас відчуття, що зійшлися два російських світи, адже ви родом з Росії?
Люди з автоматами, вони націлюють, вони просто стоять біля тебе. От двадцять хвилин вони тримають всю чергу під таким напругою, а потім уїжджають. Навіщо?
Не дивлячись на те, що Артемчик народився з синдромом Дауна, він розвивається.
Весь шлях, який був з Херсону до Миколаєва, це дванадцять годин він співав гімн України.
Спочатку її рідне місто окупували, а тоді в дім двічі поцілили ворожі снаряди. Ірина Ханікова змушена була покинути свою звичну реальність, щоб втекти від російського світу та врятувати своїх дітей, серед яких сонячний хлопчик Артем. Вітаю вас, Іриночко.
Доброго дня.
Ви багатодітна матуся, п'ятеро діток у вас. Це неймовірна радість, але й навантаження. Ви впоралися не лише з цим, не дивлячись на те, що Артемчик народився з синдромом Дауна, він розвивається, має успіхи, досягнення, він успішний в хобі. Але ви і на цьому не зупинилися. На вас вже дивляться батьки таких самих діток, беруть приклад, адже ви організували в Херсоні, вашому рідному, громадську організацію сонячних діток Херсонщини. Як ви впоралися з цим всім навантаженням? Адже в цей маленький, але потужний світ увірвалась ще й Росія зі своїм цим окупаційним режимом. Розкажіть, як ви, як морально, як фізично?
Ну, по-перше, дуже складно. Складно, тому що це все проходить через тебе, це все проходить через серце, через душу, і це все рве тебе на часті, але е, розуміння того, що в тебе є малі діти, за яких ти відповідальна, то воно надихає, воно дає сили для того, щоб рухатися далі.
У вас вже був такий потужний дійсно світ, коли у вас, як ви мені поза кадром казали, коли навіть вас підтримували і засоби масової інформації, коли цей маленький світ дітей, він розвивався. Але ви змушені були його перемістити, евакуювати весь цей світ до Вінниці. Що перевезли сьогодні? Які настрої? Чи є можливість співпрацювати з такими ж самими родинами у Вінниці?
Знову ж таки, такі дуже складні питання. Розумієте, в мене вся організація зараз розкидана по всій Україні, навіть за кордоном.
Кожен виїжджав своїм окремим шляхом, і кожен виїжджав в той час, коли вони все ж таки змогли от прийняти це рішення. Бо це рішення виїхати з рідного місця, залишити все, що в тебе було, це дуже складне рішення, і кожна родина приймала його індивідуально. Я допомагала, підтримувала на кожному етапі от прийняття цього рішення, але все ж таки остаточне рішення приймала сама родина. Тому вони зараз знаходяться всі в різних місцях України. Це і Одеса, і Калуш, і Рівне, і Миколаїв, ну скрізь, де дуже багато місць, де є наші члени нашої організації. А в Вінниці ми.
Виходить так, що евакуйовувати дітей і так складно, а що вже казати про таких особливих діток, коли емоційно, ну, дуже важко.
Так, дуже важко.
Чи витримували ви, як ви собі зараджували, як ви, для вас пройшов цей етап евакуації? Розкажіть нам цю історію.
Чесно, в мене не було бажання виїжджати, тому що да, для мене так от хотілося, от що Херсон – це моє місто, і я ходила на всі ці мітинги, для мене це було дуже важливо підтримувати, бути от в перших рядах і показувати всьому світові, що Херсон – це Україна, це не якесь інше окреме місце, це Україна.
Залишати свій дім, звичний режим.
Ми вільні, ми незалежні, ми хочемо бути вільними. І прийняти таке рішення довго не наважувалась, але коли вже двічі до тебе приходять, то ти розумієш, що безпека дітей – це буде найголовніший пріоритет в моєму житті. Тому було прийнято.
До вас приходили окупанти, намагалися від вас почути якусь інформацію чи за чомусь засуджували?
Ні, просто узнати інформацію про тих людей, які є, тому що громадський діяч, директор приватного підприємства, і це такі важелі для них впливу на людей. Тому було прийнято рішення, що, даби не ризикувати життям і здоров'ям власних дітей, ми все ж таки виїхали.
Коли в ваш дім приходять окупанти зі зброєю, погрожують, щось випитують, що ви тоді почували?
Спочатку це страх. Це дуже, ну, дуже страшно, тому що коли твоя дитина сидить на онлайн-уроці, а починають в під'їзді вибивати двері, і вона кричить до нас гості, і ти ну, за якісь лічені секунди всі ці гаджети вилітаєш з усіх соцмереж, форматуєш все, скидаєш сміття, щоб ну, в надії, що якщо буде обшук, щоб цього не знайшли, то це дуже страшно. А потім, коли вже ти бачиш їх, знаєте, таке якесь, я не скажу, це ненависть, а от Навіть не знаю, як виразити це словами, але ти їх не боїшся і відчуваєш до них таке ставлення, навіщо ви тут? Ви не бачите, що в нас все добре? Ну, навіщо ви до нас прийшли?
Ви кажете, що доводилося видаляти все, всі файли. Що приховувати доводилося?
Взагалі все, все, що належить от, Україні. Тобто, якщо ти є в українських соцмережах, якщо в тебе є переписка, якщо щось є, ну, люба річ, і за це можна було потрапити на підвал, а далі вже невідомо, чи ти вийдеш, чи ти не вийдеш, бо дуже багато людей досі їх не можемо знайти. Вони як зникли, так їх і немає. Коли ти ж йшов на вулицю для того, щоб знайти в магазині хоч там, чи на ринку, чи якісь продукти харчування, також ти виходив або зі старим мобільним телефоном, телефоном, якщо він в тебе є. Якщо немає, то в твоєму телефоні не було нічого. Всі фотографії, всі, вся переписка, всі адреси, там, якщо вони хоч трішечки там щось нагадувало, чи мало значення, там, підпис директор там чогось, то це все мало бути зничтожено, бо інакше це була біда не лише для тебе, а й для тих людей, яких побачать в твоєму телефоні. Тому да, ми були дуже обережні і намагалися таким чином і себе уберегти, і уберегти своїх друзів, з якими вже стільки років разом співпрацюємо.
Наслідки могли бути. В той час, коли ви зустрілися з росіянами, чи не було у вас відчуття, що зійшлися два з російських світи, адже ви родом з Росії, і, власне, люди, з якими ви розділяєте свою першу батьківщину, прийшли до вас в дім вже в Україні і забирають його?
Взагалі, в мене відчуття того, що Україна моя батьківщина, це вже дуже давно. Це, напевно, от з чотирнадцятого року, коли почалась вся ситуація в нашій країні, то вже тоді я стала перед вибором або-або. І все ж таки та країна, де я живу, і та країна, де народилися всі мої діти, це для мене більш батьківщина, ніж та, де я виросла сама. Тому навіть, хоч, хоча там залишилась моя родина, мої брати, сестри, мої батьки, то в душі, ну, це якось дуже давно я українка, і в мене не було такого відчуття, що прийшли наші. Оце прийшли е, ті, хто хочуть посягнути на мою країну, на мою свободу, на мою незалежність, розумієте? Тому е, я з ними говорила від лиця, ну, від імені всіх українців, які тут знаходяться. Але вони не дуже схожі на людей, <laughs> то в їх очах не було нічого людянського. Ну, Дійсно, вони самі, ну, спочатку вони намагалися бути ввічливими і що вони прийшли там до нас з якоюсь от мирними цілями, але вони не розуміють, от, вони не розуміють, чому, чому ми хорошо живемо, чому в нас є такі гарні мобільні телефони, чому в нас пенсіонери е, зустрічають їх з айфонами, відкривають їм двері, і вони бачать, як живуть ці люди. От ці питання вони нам ставили, кажуть, ну.
Тому що резонанс існує, тому що у них цього всього немає, чи як?
Можливо, в них цього немає. Я ж не знаю, я ж не можу судити по кожному, хто прийшов. Можливо, їм таке вклали в голову, що Україна – це маленька і нерозвинута страна, в якій немає нічого. І коли вони приходили і бачили, що це не так, це була злість, тому що в моїх друзів, яких вони зайшли додому, вони повністю знічтожили все вдома, вони ці скидали ці телевізори зі стін, вони їх топтали, вони їх розбивали. Не тому, що це комусь заважало, а тому, що це їх бесіло від того, що в них такого немає. А от чому ми в Херсоні, таке маленьке місто, місто, яке говорить російською мовою, і їх ніхто не зустрічає квітами, а навпаки, вони живуть своїм вільним життям. І от настільки це відчувалось, тому що всі дома, всі наші от будинки, які розтрощені, вони про це говорять. І те, що вони за нами е, робили такі речі, наприклад, коли ти стоїш в черзі і під'їжджає автівка, виходять люди з автоматами, вони націлюють, вони просто стоять біля тебе. От двадцять хвилин вони тримають всю чергу під таким напругою, а потім уїжджають. Навіщо? Це ж нічого не несе за собою, крім психологічного напруження і крім...
Грабіжники.
Да.
Ось таке, ви знаєте, гвалтівники по відношенню до всього.
Да.
Знищують все, руйнують все. І найгірше, що вони відчувають цю можливість це все робити безнаказано. Але ми знаємо, що Збройні сили приходять і мстяться за те, що вони творять, тому бійтеся Збройних сил України.
Це точно.
Ви, Іриночка, тридцять три роки живете в Україні, у вас прекрасна українська мова, і ви дійсно для України вже зробили чимало хорошого, адже підтримуєте сонячних діток і громадська діячка, яка навколо себе створює такий маленький, хороший, благодатний світ.
Як ми читали.
Розкажіть, будь ласка, про те, як ви організували свою громадську діяльність. Розкажіть про те, чим могли допомогти і що перенесли сьогодні у Вінницю.
Знаєте, для мене ця тема така, я їх дуже люблю, я їх обожнюю. Коли народився Артем, він п'ятий, він передчасно народжений, і він з синдромом Дауна, але він настільки улюблений, він настільки талановитий, він настільки, от, ну, він свій. Знаєте, от такий справжній, справжня дитина, справжня людина.
І
У нього дуже багато хобі є.
дуже багато хобі. І в Херсоні було ще більше в нього захоплень, але в Вінниці ми не змогли стільки відновити. Ну, от скільки змогли, стільки ми займаємося зараз. Але, знаєте, вони настільки цікаві, ці діти, вони чесні, вони відкриті, вони світлі. І кожен з них це така особистість, про яку хочеться говорити, говорити і говорити. І тому, коли оце ставлення до них як до дітей з інвалідністю, як до дітей, які не можуть нічого досягти в цьому житті, ну я не згодна взагалі. Кожна дитина має свій талант. А навіть якщо вона не має цього таланту, вона ж дитина. Вона прийшла на цей світ для чогось. І вона несе для нам от якусь е, місію.
Як вам вдалося привити ось цю любов до таких надмірних зусиль? Тому що, щоб досягти результатів хобі, потрібно кожного дня над цим працювати, бити в одну точку. Тут, знаєте, емоційним дітям, які просто активні, їм сидіти на одному місці важко. А що стосується Артемчика,
Артем займав, навчається в звичайній школі, в інклюзивному класі. Це вже третій клас, і в нього досить непогані успіхи. Він читає, він вирішує приклади, рівняння, він пише. Ну, взагалі він...
як ви йому це привили? Чи це його особисті здібності?
Ну, це не лише я, це купа людей, які працюють разом з нами. Це все вчителі, це корекційні педагоги, це вся родина.
Тобто заслуга колективу цілого.
Так, розумієте, коли ти працюєш з дитиною з синдромом Дауна, то тут мають працювати всі. І в нашій родині Артему, напевно, пощастило, тому що він народився в великій родині. І от як ви кажете, що це треба там тисячу разів сказати одне і те ж, йому це виходить в п'ять разів більше, тому що кожен з нас по тисячу разів йому це нагадує. І, напевно, тому от в нього є такі успіхи. Це, ну, я, це знов ж таки, це моя особиста думка. Але е, дуже великий внесок зробили його тренери, тому що він змалку. З двох рочків ми почали займатися спортом, танцями, і це для нього було такий от дуже поштовх для того, для його розвитку. Дуже багато нам дав інклюзивний театр. Театральна студія для таких дітей – це взагалі, ну, прям кладізь того, що вони можуть знайти для свого розвитку. І дуже багато, ну, такий величезний внесок зробили тренери по спорту. Бо спорт насправді дуже важливий для наших дітей, і тому я вдячна кожному тренеру, який починав працювати з Артемом, а головне, який продовжує і які не закінчують. І вони набирають інших дітей і працюють з ними.
Чи з легкістю вам було знайти тих тренерів, які б займалися Артемчиком? Чи наше суспільство настільки вже толерантне і готове працювати з такими дітками, навчене?
Спочатку було дуже важко.
Чесно, в Херсоні спочатку було дуже важко. І ми шукали тренерів, тому що люди не розуміли, хто такі діти з синдромом Дауна і як з ними займатися. Але коли ми знаходили цих людей і починали працювати, то вже потім стало легше. І ну, років п'ять, мабуть, пройшло з часу заснування нашої організації, і ми вже не шукали тренерів, а тренери пропонували нам нові види спорту і пропонували нам свої послуги безкоштовно для занять з нашими дітьми. От це було таке, знаєте, величезне досягнення нашої організації, що наших дітей вже готові були приймати в дитячих садочках, в спортивних секціях, в танцювальних студіях. Оце було дуже круто. Коли я приїхала до Вінниці, трошки інакше, тому що ну, не хочуть вінничані поки що працювати з такими дітьми. В нас дуже добре вийшло з музичною школою. Артем навчається в музичній школі номер два, і він за класом фортепіано. І я просто в захваті від його вчительки. Вона настільки до нього, вони, вони якісь на, на одній хвилі, що дуже круто спостерігати за їх заняттям. Але в спорті в нас поки що все важко, тому що, по-перше, я вже не кажу про безкоштовне, але навіть за гроші люди хочуть займатися лише індивідуально. А ми до цього не звикли, тому що в мене Артем дуже комунікаційний хлопчик. Він настільки відкритий, він настільки легко і швидко сходиться з людьми, що працювати індивідуально – це не його. Він має тренуватися в групах.
Як змінилося відношення до е, буквально зміни середовища?
Більш переживали ми, дорослі, тому що для своїх дітей ми зробили все, щоб вони відчували себе комфортно, щоб вони були щасливими і щоб вони по максимуму те, чим займалися в Херсоні, було здесь. Навіть в будинку, який ми орендуємо, ми намагалися докупити і привнести те, що в нас було в Херсоні. Щоб хоч, хоча б якісь речі нагадували їм про те, що це от, ну, хоч трішечки, це теж їх дім.
Нині в якому стані перебуває ваш будинок? Адже ми знаємо, що прильоти були по вашому будинку.
Да, в день народження подарували такий подарунок.
Ваш день народження.
Да, і зробили. Да, це було в день народження, і ми з донькою їхали виступати на благодійний ярмарок в підтримку Зе Се У. І якраз по дорозі нас застала ця звістка про те, що в наш будинок два прильоти, зараз там працюють Де Ес Ен Ес, поліціянти. І ми ще не знали, які наслідки цих прильотів. В доньки було дуже такі, ну, вона плакала, і це було... Я вже її...
Але з іншої сторони, добре, що вдома вас не було. Тут там пошкодили дах.
Да, був пошкоджений дах і вікна, понад тридцять квартир, дві квартири взагалі повністю зничтожені. Ну, це дуже страшно.
Чи відбулася переоцінка цінностей, що благо не в матеріальному?
Після того всього?
Вона ще раніше відбулася. Ось коли почала, почалося от повномасштабне вторгнення, коли почалася окупація, то тоді ти зрозумів, наскільки е, духовні цінності вище матеріальних.
На жаль, об'єднані ми бідою сьогодні спільною, однією спільними втратами. Втрачає хтось дім, хтось місто, хтось рідних і близьких, на жаль. Але маємо бути об'єднані і боротися за те, що за наше майбутнє, за наших діток.
Це головне. Тому що ми всі зрозуміли, що е, по одному ми нічого не можемо зробити. А коли ми об'єднуємося, коли ми разом, чому Херсон став місто-герой? Тому що дійсно просто люди, нас же ж ніхто не звав, ми самі вийшли на ці мітинги, ми самі стояли, ми самі е, зупиняли цю автівку своїми руками, тому що ну, ми вірили в це, і ми досі віримо, що Херсон – це Україна, і Херсонщина – це Україна, і ми будемо в Херсоні, в вільній Україні, в незалежній, а не просто, ну, це не про нас, коли там говорять ждуни там, чи російськомовні. Так, до речі, на українську мову я перейшла ось тільки, коли приїхала до Вінниці. <laughs> Ну, намагалася в Херсоні розмовляти, тому що журналісти мені теж казали: Іринко, коли ми будемо тебе перекладати, не буде цих емоцій, не буде твоєї душі, говори з нами на українській мові. І я намагалася говорити з ними українською. І от, напевно, тому що вони так дуже толерантно до мене ставилися, і вони кожного разу, коли приходять, кажуть, в тебе ще зараз краще виходить, ми вже майже тебе не, пере... не, не виправляємо, ти вже така, да, і так.
Мотивували вас.
І оце така мотивація від них.
Я вам теж комплімент можу сказати.
Не те, що там я прямо от, от заставляю.
У вас дуже гарна українська, ви мова чітка, тому що, знаєте, люди, які розмовляють багато вже років з народження українською, вони дозволяють собі трішки суржика додати, трішки там якихось звуків нечітких, а у вас все так, як книжка пише.
Ось вони мені теж говорили, що кажуть, ти дуже так красиво говориш, тому говори українською, це твоя мова.
Ви знаєте, в мене перед очима картина наша дійсно сьогодні стражденна Україна, і ці переходи на українську мову, вони як невеличкі маленькі такі пластирьочки, якими заклеюють потрошку нашу країну.
Але
І я впевнена, що завдяки, це ж не тільки перейти на українську, це внутрішній стан.
внутрішній стан, це має бути внутрі, тому що, наприклад, от Артем, коли ми їхали, е- і весь шлях, який був з Херсону до Миколаєва, це дванадцять годин він співав гімн України. І для нього гімн України – це його улюблена пісня. І коли він в музичній школі, вона говорить, Артем, зіграй свою улюблену композицію, він грає гімн України.
І ми не казали йому, ну, не робили такого це навмисно, що Артем, послухай цю пісню, Артем, коли грає гімн, ти маєш прикласти руку на серце. Ні, він це все робить, тому що це його, це таке, ну, це його, це справжнє.
Хочемо, щоб наші дітки не всупереч комусь говорили українською, жили українською, а на щастя для себе ідентифікували себе українцями і вже створювали цей, це українське суспільство. Ви сьогодні знаходитесь у Вінниці, ваша сім'я і дітки. Але м, поки що переїздити до Херсону небезпечно, тому що там постійно з лівого берегу на правий прилітає, постійно жертви. Росіяни обстрілюють, знаючи, що це, знаєте, тим, те, що вони не змогли забрати, то вони хочуть зруйнувати. Тому ми сподіваємося, що наші Збройні сили обов'язково відвоюють і ту частину нашої території, і всі інші.
Якщо б я була без дітей, то я вже була б в Херсоні. І я вже відновлювала би Херсон, я б нікуди з нього не виїжджала, тому що поки є люди, є, місто живе. І навіть якщо я розумію своєю головою, що було б краще, якщо б всі мешканці виїхали з Херсону і дали можливість Зе Се У працювати так, як вони мають працювати, то, можливо, щось було б скоріше. Але я розумію, що кожна людина таке рішення має приймати сама. І не кожна людина е, здатна на те, щоб все ж таки залишити все, що в неї було, і виїхати з рідного міста. Але ми повернемося. І моя донька, вона дуже хоче повертатися. І син, вони хочуть, бо там їх друзі. Ми сподіваємося, що всі наші друзі повернуться, не лише ми одні, а майже вся наша організація буде повертатися до рідного міста, до нашого сонячного простору. То дуже хочу.
Ми насправді не хочемо вас відпускати, тому що громадські діячки ще й з таким потужним характером, з такою силою волі і українізацією такою гарною. Хотіли б залишати б собі б таких людей, але насправді хочемо, щоб ви повернулися до Херсонщини і там ширили ось цю вашу українську волю, свободу, щоб далі продовжували ваші проекти розвивати і далі рухалися разом до перемоги.
Дякую вам, але ми в Вінниці не стоїмо на місці, ми працюємо. В Вінниці ми проводили, ну, наприклад, провели такий величезний проєкт спільно з, ну, в партнерстві з організацією «Вінниця Даун Синдром», інклюзивне навчання, право, можливість, результат. Ми збирали круглі столи, ми проводили майстер-класи, тренування, ми розповідали майбутнім вчителям про те, що таке інклюзивне навчання, яким чином його треба впроваджувати. І зараз в мене заплановані нові проекти з вашим педагогічним коледжем, будемо з ними надалі працювати, то щось, ну, те, що я можу, <laughs> та, то я вношу.
Ще є такі кроки, які потрібно зробити тут.
Та, будемо обов'язково, поки я з, у Вінниці буду продовжувати. І дуже від, ну, я відкрита для співпраці, відкрита для спілкування, для спільних проєктів, тому і навіть намагалася зібрати всіх громадських діячів разом за чашкою кави, але, на жаль, ніхто не відгукнувся і не прийшов. Тому я сподіваюся, що все ж таки я знайду спільну мову ще з вашими організаціями, і ми щось таке зачудимо. Але херсонці, вони, знаєте, вони херсонці, вони скрізь херсонці. Оце нам вже казали неодноразово в різних містах України, що херсонці – це якась така особлива нація, яких от їх зразу от їх відчутних і їх можна побачити. Вони якісь інакші, не такі, як всі українці. Ми дійсно ми дуже любимо поєднуватися. От в нас такий темперамент, напевно, чи ментальність наша така півдня, я не знаю, але ми знаходимо один одного. І навіть тут в Вінниці херсонці об'єдналися. І не просто об'єдналися для того, щоб там якусь гуманітарку отримувати там, чи щось таке, а ми об'єдналися для того, щоб проводити спільні заходи. І зараз ми готуємо дуже потужну програму для вінничан, для дітей Вінниці, для дітей Херсонщини. То це буде дуже, це дуже цікавий проєкт, і якщо є бажання, ми можемо ним ділитися, розповідати про нього, бо це дійсно дуже крута подія буде в Вінниці зовсім скоро. Так що чекайте на анонси, да, дивіться за анонсами на наших сторінках.
Тож, друзі, всіх, кого зачепила ця тема, долучайтесь до громадської організації «Сонячні діти Херсонщини». Зокрема, звертайтесь до Ірини, вона надасть вам усю інформацію та можливу підтримку. Дякуємо за те, що дивилися, дякуємо за те, що вкладаєтеся в нашу перемогу кожен як може, адже Україна у нас одна і будемо боротися за неї до кінця. Дякую за довіру, дякую, що дивилися. Це була програма «Наші». Зустрінемось.